Всіх вітаю! Хочу вас познайомити з таким інструментом для створення скріншотів, як Lightshot. Пишемо Lightshot. Є. Переходимо за першим же посиланням. Є. Найшвидший, найзручніший спосіб зробити скріншот. Завантажити для Windows, в залежності від того, яка у вас встановлена операційна система. Ось внизу вже скачаний, я його клацаю. Так. Далі. На жаль, тут української мови, а уже з'явилась, ой, дуже зручно, окей, раніше не було. Я приймаю умови угоди. Так, далі. І так, є все і вже встановлено. Отут знімаєте всі три галочки, натискаєте «Готово». І далі тепер, якщо ви в інтернеті знайшли або що, от я пишу, наприклад, океан, будь-що знайшли, зображення. Можна скачати, а можна одразу скріншот будь-чого, що ви знайшли в інтернеті, або просто на вашому робочому столі можна робити будь-який скріншот. Яким чином? Ось внизу у вас, ось вона програмка Lightshot є. Вибираєте область потрібну, ось так, і у вас з'являється бічна і нижня панель. Перше, це ви можете вибирати, по-перше, будь-який колір, будь-який колір, і цим кольором ви можете малювати, будь-що писати. Є. Далі, а, лінії, лінії малювати, далі стрілочки малювати, прямокутничок, така найпростіша програмка. А, далі маркер. Ось такий маркер, і ви, звісно, що можете вибирати будь-який колір і цим кольором, маркером користуватися. Далі текст, писати будь-який текст. Так. Далі і нижню панельку розглядаємо. Це у нас не потрібна кнопочка, це поширити, це шукати подібні зображення через Google пошук, роздрукувати. А оці дві кнопки найкорисніші – це копіювати в буфер обміну і далі вставляти, де ви хочете, а це зберегти на комп'ютер. Натискаєте «Зберегти». Так, я пишу ім'я файла «Зберегти», і у вас цей файлик буде збережений в ту папку, яку ви вибираєте, наприклад, як у мене в завантаження. Будь ласка, користуйтесь.